П'ять слів, які жінці варто забути та перестати передавати з покоління в покоління. Перше. Терпіти. Терпіння – це не сила, це ваш шлях у саморуйнування. А нам воно нафіг треба. Друге. Треба. Кому треба, чого треба, чому саме від вас треба. Якщо нікому не треба, то нахрен робити. Третє. Заслужити любов, гроші, турботу, відпочинок. А що ти, лабрадор, який приносить тапки? Все, що твоє, приходить тобі по праву народження. Четверте, моє улюблене – контроль людей, контроль стосунків, дітей, ситуацій. Навіщо? Щоб з'їсти власну нервову систему? І п'яте. Це я сама. Це не сила, це виснаження. Жінка, яка все сама, рано чи пізно втомлюється. Тому, якщо ти хочеш переписати ці слова і ці установки, я запрошую тебе на мою максесію, де я покажу тобі, як можна інакше.